Дефлю Сільверстронг – сила для розблокування носу та лікування нежитю.
Американський лідер Дональд Трамп припустив, є два варіанти, куди може поїхати в першу закордонну поїздку під час другого президентського терміну. За його словами, на порядку денному є Саудівська Аравія та Велика Британія. Про це він сказав журналістам на борту літака Air Force One. Повідомляє про це, про це, про ці подробиці C N N. Це може бути Саудівська Аравія, говорить Трамп, це може бути Велика Британія. Традиційно це була Британія, але минулого разу я поїхав до Саудівської Аравії, тому що вони погодилися купити товари зі США на суму чотириста п'ятдесят мільярдів доларів. Ну, Трамп, як великий бізнесмен, як любитель угод різних рівнів і, ну, грошей, відверто скажемо, звісно, такий вибір не дивує. Якби ця пропозиція була правильною, я б зробив це знову, зазначив Трамп. Він також заявив, що має намір поговорити з британським прем'єром Кіром Стармером протягом наступних двадцяти чотирьох годин. Любить він цей термін, і похвалив цього політика. C N N нагадали, що під час першого президентського терміну першою зупинкою Трампа за кордоном став саме Ер-Ріяд, столиця Саудівської Аравії. Це було дві тисячі сімнадцятого року. А загалом він провів дев'ятиденне турне п'ятьма країнами Близького Сходу та Європи. За даними медіа, республіканець Дональд Трамп і його дружина Меланія мають також тісні зв'язки з королівською родиною Великої Британії. Але якщо з деякими її членами вони підтримують направду дружні стосунки, то декого відверто недолюблюють. Дональд Трамп також скасував рішення Джо Байдена, уже далеко не перше, соте, напевно, і передає Ізраїлю дев'ятисоткілограмові авіабомби. Попередник Трампа, який завжди керувався принципом обережної ескалації не тільки в питанні російсько-української війни, звісно, в Ізраїлі не так, але тим не менше цей інструментарій застосовувався. Нагадаю, обмежив їх постачання через побоювання некерованого використання. Білий дім доручив Пентагону скасувати накладене адміністрацією Байдена обмеження на постачання Ізраїлю дві тисячі фунтових, це дев'ятсот сім кілограм бомб, повідомило видання «Аксіос» із посиланням на ізраїльських посадовців. За даними співрозмовників, у п'ятницю Пентагон повідомив ізраїльський уряд про рішення президента США зняти ці обмеження. Офіційні особи заявили, що тисячу вісімсот бомб Ем Ка вісімдесят чотири будуть завантажені на корабель і доставлені в Ізраїль найближчими днями. Посол Ізраїлю в США Майк Герцог, який залишає посаду, минулого тижня припустив, що Трамп скасує розпорядження попередника. Ми вважаємо, що Трамп на початку свого терміну планує надати нам боєприпаси, які досі не були надані адміністрацією Байдена, сказав Герцог в інтерв'ю минулої п'ятниці. Рішення Джо Байдена обмежити постачання дві тисячі фунтових бомб у травні минулого року спровокувало одну з найбільших криз у відносинах Сполучених Штатів Америки та Ізраїлю під час п'ятнадцятимісячної війни в Газі та втрату рейтингу. В такий спосіб Байден продемонстрував, що був проти вторгнення Ізраїлю в Рафах. Адміністрація була стурбована тим, що використання Ізраїлем важких бомб у густонаселених районах Гази призведе до значних жертв серед цивільного населення. Нетаньяху та його прихильники в Ізраїлі та США використали рішення Байдена, щоб неправдиво заявити про ембарго на постачання зброї США Ізраїлю. Що ж, про перші візити, прикметно, що дійсно до Саудівської Аравії, про рішення, які можуть там ухвалюватися і проти російського диктатора Путіна, хотілося б сподіватися, принаймні в нафтовому аспекті, і про те, як Трамп, сівши на свій останній президентський поїзд, може дійсно стабілізувати ситуацію навколо Ізраїлю на Близькому Сході, чи вдасться йому, поговоримо просто зараз.
І до нашого ефіру долучається Євген Добряк, експерт-міжнародник. Пане Євгене, щиро вітаю вас, раді дуже бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, пані Ірина.
Пане Євгене, ну бачимо, що Дональд Трамп каже, два варіанти в мене є, можливо, так, як і було в сімнадцятому році, ну, можливо, Британія, але скорше за все, враховуючи вже і звернення Трампа до Саудівської Аравії, те, що гроші йому теж ніколи не муляли очі, а скорше навпаки, то, ймовірно, свою першу закордонну поїздку Трамп здійснить до Саудівської Аравії. Нагадаю, кілька днями раніше, в цей четвер, виступаючи на полях Всесвітнього економічного форуму у Давосі, двадцять третє січня було на календарі, Дональд Трамп звернувся до Саудівської Аравії, сказавши, що якби ще раніше було знижено ціни на російську нафту, то війна би фактично закінчилася проти України. Саудівська Аравія відповіла, як завжди, дуже не розмито, скажімо так, на цю пропозицію Дональда Трампа, зауваживши, що позиція королівства і ОПЕК спрямована на довгострокову стабільність ринку. На що нам треба очікувати, якщо цей візит буде дійсно здійснено до Саудівської Аравії? Як ви підозрюєте, чи може Саудівська Аравія, домовившись про щось хороше і про що з Трампом, піти на крок, аби демпінгувати ціни на російську нафту і забезпечувати ринок своєю ще більше разом зі Штатами?
Ну, я думаю, що дійсно перший візит Трампа в ранзі сорок сьомого президента буде дійсно до Саудівської Аравії. Я це прогнозую, як і в сімнадцятому році. Це для республіканців взагалі і для Дональда Трампа це є дуже важлива країна і має величезне значення для двосторонніх стосунків з Сполученими Штатами. А на сьогоднішній день дійсно в зв'язку з тими подіями, які існують сьогодні нестабільні в світі, і в регіоні Близького Середнього Сходу, і в центрі Європи, де Трамп позиціонує себе як майбутній миротворець і так далі, він прекрасно розуміє, що треба мати дуже серйозний суттєвий козир в руках, <clears throat> який міг би реально вплинути на Російську Федерацію, на Путіна для того, щоб він зупинив війну або принаймні <clears throat> перестав фінансувати її. Один з таких механізмів, один з ключових механізмів – це є зниження цін на нафту. Зниження цін на нафту шляхом е, вибросу дуже великої кількості е, нафти може здійснити, звичайно, така країна, як Саудівська Аравія і їх партнери по арабському, по арабській перській затоці, такі як Об'єднані Арабські Емірати, Катар, Кувейт, Бахрейн, Оман і так далі. Тобто, звичайно, в його прерогативі є це. Плюс заява Саудівської Аравії про те, що вони готові інвестувати реально в економіку Сполучених Штатів шістсот мільярдів доларів, а це співпадає зі стратегічною концепцією Саудівської Аравії «Візія двадцять тридцять», розвитку несирйових прибутків і розвитку несирйового розвитку Саудівської Аравії, відхід від залежності від вуглеводнів і так далі, співпраця в галузі штучного інтелекту. Все це виходить до того, що е, дійсно я планую і думаю, що перший візит е, дійсно Трамп здійснить до Саудівської Аравії. Є дуже багато спільних інтересів. Плюс його головний, <clears throat> головна мета – це продовження авраамічних угод. Це фактично заключення дипломатичних стосунків між Саудівською Аравією і Ізраїлем, що застабілізує взагалі ситуацію на Близькому Сході на дуже довгий час. І це його одна з головних цілей, які він переслідує. Це вигідно і Ізраїлю, і Саудівській Аравії. Вони, в принципі, чекають цього. Єдине, що потрібно остаточно завершити ситуацію в Газі, обмін заручниками і взагалі закінчити воєнні дії.
Угу.
І в практичному плані стосовно цього ми прекрасно пам'ятаємо вісімдесят п'ятий вісімдесят шостий роки минулого століття, коли Саудівська Аравія, ну, різні є точки зору стосовно цього, чи це був зговор, чи це не був зговор.
Угу.
Я знаю те, що мені саудівці розповідали безпосередньо під час моїх офіційних візитів в Ер-Ріяд в свій час, що дійсно це була домовленість, негласна домовленість між Сполученими Штатами і Саудівською Аравією, коли саудіти викинули дуже велику кількість нафти на світовий ринок.
Угу.
У зв'язку з війною в Афганістані багато було питань. І тоді були дуже тісні стратегічні стосунки між США і Саудівською Аравією. Фактично обвал цін призвів до того, що радянська нафта була неконкурентно спроможна, її ніхто не купував. І далі ми побачили і вихід військ з Афганістану, і розвал Радянського Союзу. Зараз така ж ситуація цілком можлива в зеркальному, в зеркальному вигляді. Я про це говорю вже з дві тисячі чотирнадцятого року, що обвал нафтового ринку обмежить доступ Росії до фінансових ресурсів і не дасть їй можливість агресивних дій по відношенню до інших країн-сусідів і до, до України. Це було після анексії Криму, я про це завжди казав. А зараз ми на сьогоднішній день бачимо реальну ситуацію, коли ми можемо в практичній площині це побачити. Якщо обмежиться постачання грошей до бюджету Росії, звичайно, це знизить її можливість і активність вести війну, ну і, звичайно, буде підштовхувати до того, щоб все-таки Путін пішов на певні перемовини і на певні мирні угоди, які будуть основані на справедливому мирі.
Та, пане Євгене, дійсно, лютий місяць вже стане не тільки третім роком повномасштабної війни, коли розпочнеться відлік четвертого, а ще й одинадцять років з моменту насильницької незаконної анексії росіянами Криму буде, буде на календарі. На превеликий жаль, шкода, що от ви говорите з дві тисячі чотирнадцятого року, що світ не пішов на такі кроки. Тому відтак у мене уточнення, будь ласка, а чому Саудівська Аравія дійсно, як каже Трамп, якби вони зробили це раніше, не пішла на цей крок, можливо, піде зараз, і добре, що історії властиво повторюватися в цьому випадку буде. Чи вони чекали, може, Дональда Трампа, щоб мати для себе більш вигідні умови? І, а наскільки тісні взаємини зараз Саудівської Аравії і а, російського диктатора Путіна, який, нагадаю, літав торік туди, літав і Об'єднані Арабські Емірати, хоч боїться висунути носа з бункера, але тим не менше. І, і реакція російського, російської верхівки якась може бути на це? Чи в них немає чим крити? Ну, як, як вони можуть тут протидіяти?
Ну, Давайте я вам поясню. По-перше, стосунки між Росією і Саудівською Аравією. Це відносини в рамках ОПЕК плюс.
Так.
Все. Росію використовують як свадібного генерала в ОПЕК плюс не більше. Не більше. Немає ніяких спільних серйозних проєктів між Російською Федерацією і Саудівською Аравією. Чому? Тому що Росія не може ні в технологічному, ні в інвестиційному плані, ні в якому запропонувати Саудівській Аравії щось нове, проривне, яке б могла Саудівська Аравія використати для захисту своїх чи національних інтересів, економічних, військових і так далі. У них тісні стратегічні стосунки з західним світом. В першу чергу це Сполучені Штати, це стратегічна усна угода сорок п'ятого року між королем-засновником Абделязізом бін Абдуль-Рахманом Аль-Саудом і президентом Сполучених Штатів Франкліном Делано Рузвельтом на е, борту крейсера Куінсі біля берегів Єгипту. Нафта в обмін на е, безпеку. Оця формула працює вісімдесят років до сьогоднішнього дня. Зараз її хочуть формалізувати в вигляді е, великої стратегічної оборонної угоди між Сполученими Штатами і Ер-Ріядом з ратифікацією Конгресом Сполучених Штатів. Це страте... Сполучені Штати інвестували гроші, ін... технології і так далі, і так далі. Вони фактично зробили королівство в тому вигляді, в якому вони є, своєю допомогою. Також це були британці, які допомогли взагалі об'єднати Нежі, Хіджаз і королівство, Об'єднане Королівство Саудівської Аравії, коли виникло в двадцять шостому році. Це британці допомагали і так далі. Тісних стосунків між Росією і е, Саудівською Аравією ніколи не було. Недолуга політика Сталіна взагалі зруйнувала відносини Радянського Союзу і Саудівської Аравії в тридцять восьмому році, коли він розстріляв перших полпредів Радянського Союзу Хакімова і Теракулова, які були особисті друзі короля Абделязіза і так далі. З тридцять восьмого по дев'яностий рік не було взагалі діпвідношень між Саудівською Аравією і ес ер ес ер, а потім тільки з Російською Федерацією. Тобто запропонувати їм нічого неможливо. Чому не вийшло у Байдена, е, ну, логічне питання, та, такі кроки? Тому що стратегія Сполучених Штатів по відношенню до Близького Сходу і безпосередньо до свого головного стратегічного союзника, у них їх два їх головних, це Ізраїль і Саудівська Аравія, але Саудівська Аравія раніше. Ізраїль став набагато пізніше стратегічним союзником США. Взагалі була єдина стратегія, але підходи адміністрації демократів і республіканців були інші. І це ми бачили по стосунках безпосередньо. Саудіти, араби і так далі, вони завжди е, орієнтовані на близькі стосунки, дружні стосунки, які, е, які вони вибудовують, вимальовують і які були у них з Рональдом Рейганом, з Бушем старшим, з Бушем молодшим, відповідно з Дональдом Трампом. Це все республіканці. Такі помірковані відносини На загальному дипломатичному рівні були непогані і з Картером, і з тим же Клінтоном, і, в принципі, з Обамою. Але Обама, наприклад, їх дуже серйозно зіпсував і похолоділи відносини із відносини із-за того, що він заключив невигідну угоду з Іраном ядерну. І проти цього виступали і Ізраїль, і Саудіти, тому що ця угода була категорично невигідна всім. І потім уже, коли розвідка Ізраїля викрила е, іранське досьє і показала уже тоді новому президенту Дональду Трампу про те, що п'ятсот, п'ятсот томів цього досьє, де вони показали, що вони не просто не зупинили там збагачення чи е, проекти по отриманню ядерної зброї. Вони, по-перше, не показали всі об'єкти, вони продовжують свою бойову ядерну програму і так далі. І тоді Дональд Трамп вийшов з цієї невигідної е, ядерної угоди. Тобто, бачите, підходи різні є. Той же адміністрація Джозефа Байдена, яка почала говорити про те, використовувати скандал з тоді загибелью журналіста Джамаля Хашоггі. Хоча це зовсім інша ситуація, це зовсім інші були, зовсім інша історія. І навіщо було звинувачувати відразу кронпринца в цих питаннях? Він не був, він не мав відношення до вбивства. Це вбивство сталося випадково в консульстві Стамбула в результаті бійки між Хашоггі і представниками Мухабарату Саудівської Аравії, які були всі страчені, до, до речі, після цього. А вони почали говорити про порушення всіх там прав, що це було замовлене вбивство безпосередньо кронпринцем і так далі. Ну, звичайно, як будуть реагувати королівська сім'я Аль-Сауда? Звичайно, дуже негативно, тому що хто б міг би дати команду в Стамбулі тоді, коли були дуже такі складні відносини між Саудівською Аравією і Туреччиною, замовити вбивство журналіста, якого всі знають, під камери і так далі. Ну, це бред повний. Те, що особистість Джамаля Хашоггі дуже така не, неоднозначна, він з дуже впливової е, саудівської єгипетської сім'ї. Його дядька Аднан Хашоггі був один з головних е, оружейних баронів двадцятого сторіччя, який займався продажем зброї. Його двоюрідний брат е, Доді Аль-Фаєд, друг е, Діани, принцеси Уельської був і так далі. Його дядько е, Мухаммед Аль-Фаєд, який недавно помер, батько Доді Аль-Фаєда. Так далі. Це дуже впливова людина з дуже великими амбіціями, який, в принципі, своїми діями виступав проти королівства безпосередньо, не просто проти Сауд, Сауда е, як правлячої династії, а він виступав певними своїми діями проти стабільності в королівстві і взагалі в мусульманському світі, тому що він мав відносини з братами-мусульманами, це організація, яка заборонена в Саудівській Аравії безпосередньо, і там могли бути джерела і вогнища нестабільності, які б могли призвести до дуже негативних наслідків. Уявіть собі, в Саудівській Аравії, країні, яка є хранительницею двох священних святинь, Меджид аль-Харам в Меккі і мечеть пророка в Медіні, головні ісламські святині, виникає отакі от заворушення, виникає нестабільна ситуація, яка спровокована оціми і терористичними, і забороненими ісламістськими групами, які заборонені в Саудівській Аравії. Плюс це головна, головне джерело енергетичної стабільності світової. От яка ситуація. А е- адміністрація демократів Байдена підійшла дуже неправильно до цієї позиції стосовно свого бачення е, ситуації з Саудівською Аравією. Звичайно, коли Байден поїхав в Джиду, коли він е, думав, що дійсно можливо вирішити питання з е, королем Сальманом або з кронпринцем е, Мухаммедом бен Сальманом стосовно того, що було збільшено видобуток, видобуток нафти, звичайно, йому нібито сказали, да, ми подумаємо, все буде нормально, іншалла, а сталося яким чином? Сталося таким чином, що вони відмовили і навпаки скоротили ще на п'ятсот тисяч барелів.
Так.
Тобто от така ситуація. А зараз безпосередньо, до речі, реакція на заяву Трампа на Давоському форумі відреагував присутній там міністр економіки і планування Фейсал Аль-Ібрахім.
Угу.
Він сказав, що да, ми зробимо все для того, щоб ринок був довгостривалий, довготривалий, стабільний і так далі. Тобто, фактично, якщо переводити, треба, треба можна сказати так, що ми давно вже про все домовились, і ми все зробимо так, як потрібно. Тобто ці розпливчаті арабські тематики, східні, да, якщо їх, в принципі, перекласти нормальною мовою, там, в принципі, сказано, що вони готові до цих кроків. Їм вигідно вийти з цього, з цієї залежності картельної ОПЕК плюс, мається на увазі, коли вони квотують. Саудівська Аравія виконує всі квоти по видобутку чи скороченню нафти, а інші гравці, ну, наприклад, такі як Росія, да, ОПЕК плюс, вона не може ні швидко, ні не швидко і не надає статистичних даних або збільшити, або зменшити видобуток. У них немає технічної можливості на це. А саудіти це можуть зробити на протязі там двох-трьох тижнів реально або збільшити, або зменшити видобуток нафти і вплинути на світові е, ціни. Плюс розширенням ринків своїх, тут же в чому йде мова? Знижуючи, знижується ціна, але збільшується пропозиція на ринку, розширюється ринок завдяки низькій ціні. І вони просто за рахунок об'ємів компенсують свої доходи, які вони мають. Плюс е, дуже низька собівартість видобутку нафти. І я сподіваюся, що ці кроки будуть зроблені, і ці кроки суттєво вплинуть на військового злочинця Путіна для того, щоб він почав зупиняти оцю агресивну, свої агресивні дії по відношенню до України.
Пане Євгене, прекрасно просто. Мені подобається цей сценарій і бачу, що в вигоді будуть всі великі геополітичні гравці, до яких дійсно військовий злочинець Путін давно не належить від слова зовсім. Дякую вам. Сьогодні вже, на жаль, ефір змушує мене казати спасибі, але ситуацію в Ізраїлі на Близькому Сході дуже хотілося б з вами обговорити. Тож до наступних, сподіваюся, дуже скорих зустрічей. Спасибі, це було більш ніж цікаво. На все добре.
Дякую.
Дякую. Євген Добряк, експерт-міжнародник, був разом з нами. Впевнено, скоро з'явиться тут ем, обов'язково якомога швидше. Ми продовжимо говорити про те, як гарно двічі лауреат, тричі лауреат Пулітцерської премії і американський журналіст Томас Фрідман у своїй статті для The New York Times пише про те, що удачі вам, містере Трамп, історія стежить за вами. Це ваш останній поїзд, містере Трамп, щодо Близького Сходу, щодо Ізраїлю. І Фрідман бажає Трампу скористатися цим, не запізнитися на нього і навести лад на Близькому Сході, в регіоні. Ми це в наступних наших ефірах обговоримо з паном Євгеном. Сьогодні ж говорили про те, що свій перший візит Трамп планує або до Саудівської Аравії, або до Британії. Скорше за все, він відбудеться саме до Саудівської Аравії. Там будуть говорити про демпінгування, зниження цін на нафту, що болісно вдарить по російському диктатору, а для Саудівської Аравії, для країн ОПЕКу, для всього світу, для Сполучених Штатів відкриє більше можливостей для видобутку, видобутку. Відтак, як ми почули, буде більше пропозицій, ринок просто оживе, а Путін, а Путін дійсно опиниться в холодильнику. ку ар-код з'явився на наших з вами екранах, а це значить, що час нагадати, що триває наш збір на Nissan Navara для Сумського прикордонного загону. вісімдесят шість відсотків зібрано, чотириста двадцять тисяч гривень нам потрібно. Впевнена, що цього теплого, хоч поки що ще й зимового дня, саме нагода зручна перед ранковою чи вже обідньою, хто як прокидається, кавою, за яку ми дякуємо за можливість це пити в спокійних умовах нашим захисникам, якраз задонатити і допомогти їм. Тож, будь ласка, сама долучаюся і вас запрошую.